Всім привіт! Це відео на каналі Samsung Experience Store. Мене звати Саша, і тут ми дізнаємося щось нове про ваші гаджети. Сьогодні буде ваша улюблена рубрика, де ми збираємо різні круті фішечки і робимо користування вашими Galaxy ще зручніше і комфортніше. А сьогодні будуть прикольні профішки, які в першу чергу підійдуть для різних флагманів, як от для цього S25 FE. Але насправді деякі, навіть я б сказав би більшість, будуть доступні і для інших смартфонів Galaxy. Так що цікаво буде всім. Вмощуйтесь зручніше, наливайте собі чогось смачненького, протискайте вподобайку і погнали. Ну що ж, погнали з нового меню «Пристрої поблизу» чи Nearby Device. Це меню є у центрі керування і дозволяє вам швидко керувати підключеними аксесуарами, наприклад, Galaxy Watch або Galaxy Buds, отримувати інформацію про їхній заряд батареї, а також легко підключати їх чи відключати їх, перетягуючи іконки пристроїв на зображення смартфона та від нього. Щоб цим скористатися, проведіть пальцем униз, щоб відкрити панель сповіщень, ще раз униз, щоб отримати доступ до центра керування Control Panel, зайдіть і натисніть на меню, що називається «Пристрої поблизу». Натисніть на підключений пристрій, щоб отримати швидкий доступ до опцій або інформації про його батарею. Щоб відключити пристрій, перетягніть аксесуар подалі від зображення телефону. Щоб підключити, перетягніть його назад на зображення Galaxy. Ану, дізнавайтеся в коментарях, хто про це і не здогадувався. Наступна функція дозволить вам не просто запускати застосунок, а прямо конкретні його функції. Давайте подивимося на створення швидких ярликів для застосунків. Це дозволяє винести на головний екран прямі ярлики для конкретних дій у програмі, наприклад, зробити селфі у камері, щоб запускати їх одним натисканням. Для цього натисніть і утримайте іконку будь-якого застосунка, перегляньте опції, що з'являються, наприклад, у камері це зробити селфі, перетягніть вибраний ярлик, наприклад, зробити селфі прямо на екран, щоб створити незалежну іконку. І так можна робити зі всіма застосунками, у яких є оце контекстне меню. Наприклад, з Chrome можна взяти створення окремої вкладки чи анонімної вкладки. Тепер давайте трохи прикрасимо наш Galaxy і поговоримо про створення відеошпалер для екрану блокування. Це дозволяє використовувати відео, які ви самі зняли, як динамічний фон для екрану блокування, роблячи його більш персоналізованим. Щоб використати, відкриваємо програму Галерея, обираємо відео, яке ми зняли чи завантажили, натискаємо на меню, зазвичай це три крапки, та обираємо «Установити як заставку». Обираємо екран блокування. Далі налаштовуємо тривалість відео, обрізавши його, якщо потрібно, і натискаємо «Готово». Насолоджуйтесь. У вас буває таке, що ви комусь телефонуєте із шумного місця і вам кажуть, що нічого не чутно. Galaxy зможе вирішити цю проблему. Мова йде про використання режиму фокус голосу під час дзвінків. Ця функція заглушає фоновий шум навколо вас, наприклад, шум поїзда, вітер або розмови, щоб особа на іншому кінці дроту чітко чула тільки ваш голос. Щоб скористатися, треба розпочати звичайний телефонний дзвінок, провести пальцем униз під час активного дзвінка, щоб відкрити центр керування, Control Center. Далі натискаємо на режим мікрофона і перемикаємося зі стандартний на фокус голосу, Voice Focus. І тепер ваш Galaxy буде якісно відокремлювати ваш голос.
Далі корисний віджит – догляд за пристроєм для його оптимізації. Цей віджит дозволяє швидко звільнити оперативну пам'ять та оптимізувати сховище телефону. І все це за натисканням однієї клавіші «Оптимізувати», що робить пристрій більш швидким. Щоб скористатися, зведіть два пальці на екрані, натисніть «Віджити», знайдіть розділ «Обслуговування пристрою», виберіть бажаний розмір віджита та перетягніть його на екран. Натисніть на кнопку «Оптимізувати» на віджиті та «Додати». Все просто. У вас бувало таке, що треба комусь щось скинути по Bluetooth чи коли ви розширюєте Wi-Fi, і ви починаєте шукати пристрій, а там ще декілька таких самих. Як визначити, який з них ваш? Давайте змінимо його назву. Персоналізація назви телефону дозволяє вашому пристрою мати унікальне ім'я, яке відображатиметься у пошуку вашого телефону іншими пристроями через Wi-Fi чи Bluetooth. Щоб це зробити, переходимо на налаштування, прокручуємо до «Про телефон», натискаємо клавішу «Перейменувати» і вводимо назву, яка вам потрібна. Після цього зберігаємо. Готово. Далі корисна порада для тих, хто хоче продати чи придбати телефон, да й в принципі, щоб дізнатися про його стан. А саме запуск швидкої діагностики телефону. Ця функція дозволяє перевірити працездатність різних компонентів телефону, особливо стан батареї, що пристрій працює належним чином. Переходимо у налаштування, обслуговування пристрою, прокручуємо вниз до діагностика, натискаємо діагностування телефону, обираємо стан батареї, щоб перевірити. Якщо захочете придбати собі вживаний телефон, обов'язково користуйтеся. А якщо захочете собі новий Galaxy, то завітайте в магазин Samsung Experience Store чи на сторінку магазину samsungshop.com.ua, посилання залишаю в описі до цього відео. Там є всі актуальні телефони Samsung, вигідні умови купівлі, додатковий рік офіційної гарантії і, до речі, там не тільки смартфони, а й багато всього іншого від Samsung. А ви знали, що по подвійному натисканню на клавішу блокування можна запускати різні дії? Це дозволяє призначити швидкий запуск обраної функції, наприклад, камера, ліхтарик або будь-яка інша програма. Щоб зробити, переходимо на налаштування, додаткові функції, переходимо до бокова кнопка, подвійне натискання і обираємо функцію, яка вам до вподоби, наприклад, ліхтарик. В новинках Galaxy є така класна фішка, як Navbar. Давайте розберемося, як вона може стати вам ще кориснішою. Navbar відображає активні процеси, наприклад, таймер або запис голосу у вигляді невеличкої смужки в нижній частині екрану, дозволяючи швидко контролювати їх без необхідності відкривати застосунок повністю, а також при розблокованому телефоні зверху. Тож давайте налаштуємо. Переходимо в налаштування, екран блокування та Always On Display, переходимо до Navbar і вмикаємо чи вимикаємо застосунки, які можуть відображатися в Navbar. Запускаємо активність, наприклад, таймер або запис голосу, проводимо пальцем вгору на головному екрані або двічі торкаємося екрану блокування. Натискаємо на маленьку смужку внизу екрану, щоб розгорнути її та контролювати активність. Свайпами вгору чи вниз можна перемикатися між ними прямо в Navbar. От такий маленький, але корисний елемент нової One UI. По замовченню, коли ви купуєте свій Galaxy, у вас навігація по системі реалізується за допомогою клавіш. Багато кому це зручно, і особливо якщо у вас планшет.
Але я звик до керування жестами. Проте, чи ви знали, що це можна перемикати самостійно в залежності від того, що вам хочеться використовувати сьогодні? Тож давайте подивимося, як це робиться. Переходимо в налаштування, дисплей, прокручуємо вниз і переходимо до навігаційна панель. Обираємо клавіші або жести, і якщо вибрано кнопки, то натискаємо додаткові параметри, щоб змінити порядок кнопок. І, до речі, в окремому відео на нашому каналі про Good Lock я розповідав, як навіть кастомізувати окремо кожну клавішу. Ну і остання на сьогодні функція дозволить вам з комфортом читати на великих екранах ваших Galaxy, бо більшість смартфонів сьогодні мають немаленькі екрани, як, наприклад, мій Fold. Функція називається захист комфорту очей. Вона зменшує випромінювання синього світла, використовуючи тепліші кольори, що знижує напругу очей і полегшує засинання, якщо ви дивитеся на телефон перед сном. Перейдіть у налаштування, дисплей, увімкніть захист комфорту очей і опціонально можна увімкнути адаптивний колірний тон Adaptive Color Tone для природного балансу кольорів протягом дня в залежності від навколишнього оточення. Насправді я підготував набагато більше функцій, але розумію, що я вас просто перенавантажу інформацію. Якщо вам таке відео подобається, не забувайте, будь ласка, про ваші вподобайки, напишіть щось корисне в коментарях, наприклад, чи вам подобається таке відео. А я пішов знімати другу частину, бо там ще більше цікавого. Також, друзі, не забувайте, якщо ви тут вперше, підписуйтесь на канал і побачимось з вами вже дуже скоро прямо тут. Всім пока!